Як у вашій родині святкують Новий рік?
Ялинку дома ставлять, і до, дом прикрашають, наряжають ялинку. Все дома наряжають,
А що ви прикрашаєте?
прибирають. Прикра... Прикраша... Прикрашаємо ми дома дощиком. Вішаємо на ялинку такі шарики і зв'язду ставимо на йолку. І, і ще теж туди такий дощик надіваємо і бусинки, туди надіваємо такі дерев'яні звірята. І ми ще тут надіваємо на, на, на обої, ще надіваємо теж такі бусинки. Гарно.
А як зустрічаєте сам Новий рік?
Приходимо в садочок, радіємо, що на вулиці сніг.
А ввечері, вже тридцять першого ввечері, коли вже темно на вулиці, і вже майже дванадцята година, то що ви робите?
Салют пускаємо. І виходимо на вулицю, салют пускаємо. А я з мамою на балконі стою і дивлюся, як папа запускає салют.
Як у вашій родині святкують Новий рік?
Прикрашають, елочку ставлять, і Дід Мороз ложить туди подаруночки.
А що ви робите, от коли треба вже зустрічати Новий рік, вже дванадцята година?
Сать, прикрашать і вбирати.
А ти любиш новорічне свято?
Да. Що воно гарне, красиве і красне.
Як ви святкуєте Новий рік вдома?
Ми, ми постав, поставимо ялиночку, прикрасимо його, її, а ляжемо спадки, а потім Дід Мороз прийде а, і нам поставить подаруночки.
І тоді ми, ми проснемося, а там під ялинкою лежать подаруночки.
А Дід Мороз усім приносить, чи тільки діткам, чи татові, мамі?
Колись, колись, колись Миколайчик папі і мамі при, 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 приніс тільки, тільки одні носочки.
Як ви у родині святкуєте Новий рік?
Ставимо ялинку, прикрашаємо будинок.
А яку ви ялинку, справжню чи штучну ставите?
Справжню.
Вона так пахне гарно.
Да.
А потім як зустрічаєте Новий рік? Поставили ялиночку, прикрас. Як ви у вашій родині святкуєте Новий рік?
Ми готуємо торта. Ставимо на торта свічки, готуємо всякі, всякі страви,
А які страви?
салат, торт, суп, картошка, котлета, курочка.
А ви тільки з мамом, з мамою, з татом зустрічаєте Новий рік, чи ще гостей запрошуєте?
І гостей запрошуємо.
А хто до вас приходить у гості на Новий рік?
Моя хрещена мама, тато хрещений, мої друзі, мої тьоті, дяді приходять.